А ми продовжуємо з вами наш огляд та направляємося до першої годувальні, де знаходилися самі свині. Ось така у нас буде перша годувальня, тут у нас проведене світло, також є поїлки для свиней, так само як і в наступній і всіх інших годувальнях, також працююче світло та металеві грати. А тепер давайте оглянемо, що знаходиться у задній частині двору. Праворуч у нас розташований другий в'їзд для автомобілю, де ви також зможете його залишати та паркувати. А ліворуч у нас місце для винограду. Загальна площа ділянки тридцять вісім соток. Поруч з виноградом у нас розташований погріб та літня кухня. Тож давайте пройдемо та оглянемо її. Одразу у нас при вході така невеличка веранда, заведений газ і прохід у саму кухню. Ось такий невеличкий тут склад яблук. А тепер пройдемо, я вам покажу сарай, де зберігаються інструменти. Біля нього також у нас є місце, де тримали свиноматку, є великі ваги для зважування.